І перед тим, як почати, я хочу сказати пару слів про гіпноз. Хибне уявлення, що гіпноз – це щось таке особливе, що змінює нас, що відпускає контроль. Це все хибне уявлення. Тому скажу коротко, гіпноз – це стан зміненої свідомості. І коли ми змінюємо цей стан, то ми можемо відкрити ті наші можливості, можливості нашого несвідомого, які в звичайному стані нам недосяжні. А техніка, якою я сьогодні поділюся, вона досить проста, але при наявності великої кількості справ, при наявності задачі, такої як підготуватися до екзаменів або підготуватися до виступу чи будь-якої роботи, яка вимагає зосередженості, ця техніка допомагає. Але будь-яка інша техніка, будь-яка інша вправа, вона вимагає тренувань. Отже, перед тим, як ми почнемо, я би хотіла, щоб ви зараз дослухалися до свого тіла, дослухалися до свого розуму, до свого внутрішнього стану і відчули цей стан прямо зараз. Відчуйте себе, відчуйте себе в просторі і задайте глибоко запитання, який він, цей стан для мене, стан найкращого навчання, стан, коли я найкращим чином засвоюю інформацію. Просто задайте собі це питання, нічого не очікуючи, не очікуючи швидку відповідь або декілька. І перед тим, як ми почнемо шлях в глибину себе, я ще трошки допоможу сформувати цей внутрішній і зовнішній простір, простір кращого навчання. Вправа, яку ви будете зараз робити, вона зовсім проста. Можна сказати, що вона займе всього декілька хвилин вашого часу. І якщо тренувати її, якщо виконувати її щоденно, як медитацію, то цей стан буде підсилюватися з кожним разом, з кожним тренуванням. Отже, зараз знайдіть для себе в просторі, де ви знаходитеся, максимально зручне положення.
І розслабтесь. Прийміть таке положення, в якому ви можете розслабити свої плечі, руки, спину. І, зробивши глибокий вдох і видох, відчуйте себе в просторі. А зараз ми зробимо таку просту вправу. З'єднайте долоні і розітріть їх. Розітріть їх, поки вони не стануть теплими або гарячими. І прямо зараз відсуньте долоні одна від одної на десять-п'ятнадцять сантиметрів. І подивіться в простір між долонями. Ось так. Відчуйте їх. Відчуйте імпульси пальців. Відчуйте тепло, яке є біля долоней, відчуйте це тепло між долонями. І зараз відчуйте цей простір між долонями. А зараз просто закрийте очі. Ось так. І продовжуйте спостерігати за цим простором між долонями, відчуваючи його, відчуваючи цей простір. І дозвольте цим відчуттям проявити себе, проявити цей стан кращого навчання. І зараз, коли долоні розходяться, можливо, сильно, а можливо, ледве помітно. І коли цей простір розширюється, то всередині починає відбуватися щось цікаве. Це стан внутрішнього навчання. І дозвольте вашим долоням зараз плавно опускатися на коліна або підлокотники, або на стіл. Плавно опускатися вниз, ще більше підсилюючи цей стан. Саме з такою швидкістю, з якою опускаються ваші долоні, з такою швидкістю цей стан підсилюється. І саме з такою швидкістю він проявляється ще сильніше. Цей стан внутрішнього найкращого навчання. Коли ви знаєте, Коли ви легко навчаєтеся, коли це легко дається, ось так. І зараз там глибоко задайте собі запитання, а який я, коли я знаходжусь в стані найкращого навчання? Не очікуйте відповіді, просто це найкраще навчання, яке воно? Який мій розум, яке тіло, які реакції? Не очікуючи ніякої відповіді, ніби закидуючи камінь у воду і просто спостерігаючи за тими колами, які розходяться по воді. Який він цей стан найкращого навчання? І зараз ніби відчуйте його, відчуйте його, ніби спостерігаючи, ніби просто спостерігаючи за своїми відчуттями. Ось так. І зараз відрахуйте від п'яти до одного плавно, з такою швидкістю, з якою ви готові повертатися в тут і зараз. Ось так, легко. П'ять. Повертаючись сюди, чотири. Приймаючи весь цей внутрішній досвід. Три. Роблячи його своїм внутрішнім, внутрішнім станом і зовнішнім проявом. Два. І один. Вдох і видох. І зараз повертайтеся. І дайте зараз можливість собі побути в цьому стані. І коли будете готові, можете приступати до навчання. І цю техніку можна використовувати як самогіпноз для будь-яких справ, просто готуючи цей простір, простір всередині вас, готуючи і ніби обучаючи себе відчувати і бути в тому стані, коли навчання найкращим чином стається, коли найкращим чином стається зосередження на будь-якій роботі, просто ніби формуючи всередині себе цей простір для найкращого навчання, для найкращої зосередженості або для найкращого прийняття рішення.